Цей пункт незламності не просто найпопулярніший, а певно найбезпечніший на сьогодні. Адже де стільки охоронців знайдеш? Правда, вночі тут чергувати не будуть, але є камера спостереження, яка відведена на пульт чергового, тож раптом що, допомогу вам нададуть. Цим можуть похизуватись далеко не всі пункти незламності, саме тому просять от муніципальну охорону в школах чергувати. З приводу того, що тут є, бачимо зручні крісла, також є ковдри, також є печиво, кава, кулер з водою, що ми ще бачимо? Аптечка, антисептики, з того боку є памперси, є зарядні пристрої, тобто можна прийти підзарядитись. І так як СІЗО є критичною інфраструктурою, то тут світло не вимикають. Але на випадок екстрених відключень тут працює генератор. Він на вулиці. На перших фото він був тут в приміщенні, і це викликало багато жартів.
Цей пункт відкрився за ініціативи нашого керівника 28 листопада. Він оснащений самими необхідними речами, які можуть знадобитися, якщо зникне світло. Тобто вони працюють на генераторах, можна зарядити телефони, є зарядні пристрої в наявності, можна попити чаю, кави.
Також в пункті можна подивитися телевізор. Ось ми увімкнули наш телеканал, вимкнули звук, аби він нам не заважав, але можна прийти і дивитися найоперативніші новини. Також в пункті достатньо тепло, тут є і УФО, і взагалі досить таки без нього, він зараз вимкнутий, непогано. Я одягнута лише тому, що ми щойно прийшли з вулиці. Також ось бачимо кімната прийому громадян, її переобладнають і зроблять кімнату матері й дитини, де можна буде замінити підгузки, погодувати груддю. Також, я казала, підгузки тут є. Зараз ми бачимо, є чергові, вночі їх не буде, але пункт працює цілодобово. І цей пункт викликав дуже багато жартів в мережі, і, як нам розповідають, сюди приходять відвідувачі саме для того, щоб поки що більш як на екскурсію, а не для того, щоб підзарядити свої зарядні пристрої чи погрітися. Адже прийти в СІЗО і вийти. До речі, було дуже багато жартів з приводу того, чи випускають. Ми поки що не знаємо, перевіримо.